Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати баклажани в олії без термічної обробки. Тобто вони йдуть ферментовані. Він чудово смакує як окрема закуска, а також на канапку можна покласти чи до будь-якої страви подати збоку. Дуже легко готувати, потрібно тільки трішечки часу, і ось така краса та смакота у вас на столі. Оригінальний італійський стародавній рецепт. А допоки я буду вам розповідати про цей рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Ви тільки подивіться, як гарно виходить канапка. Зверху ось цей перчик міні пікантний, сам баклажан ферментований, блискучий, тому що він з олією, та мікрогрін. Подивіться, яка краса. І це ідеально для фуршетного столу.
Отож, для цього нам необхідно. Беремо баклажани, будь-які, які у вас є. У мене ось такі в смужечку, смугасті, та знімаємо з нього, з них шкірочку. Щищаємо шкірку. Дуже чудово підходить цей рецепт для баклажанів, які вже з насіннячком, тобто які перестигли. Ось так, почистили баклажан. Розрізаємо навпіл, ось дивіться, вже перестигає, вже досить велике насіння. А далі баклажан тоненькими ось такими смужками приблизно нарізаємо, нарізаємо до окремої ємності.
Звісно, не є обов'язковим нарізати саме ось такими смужками, можна також кільцями нарізати чи продовгуватими слайсами, як вам зручно.
Тобто з якогось точного рецепту тут немає, все робиться зазвичай на око. Після того, як нарізали баклажан, пересипаємо добре з сіллю. І так заповнюємо ємність доверху. Ви можете взяти будь-яку ємність, яка у вас є, і кількість баклажанів, відповідно, залежить від того, яку ємність ви візьмете. Отак. Зустрінемось, коли наповню я ємність. Ось так, ємність я повністю насипала. Працюю в рукавичках, тому що досить чорніють руки від баклажану. Далі зверху цю ємність накриваємо паперовим рушником та викладаємо якийсь вантаж. Я, до прикладу, покладу ось так ступку, так мені зручно. Ви ж можете взяти велику миску, покласти тарілку і зверху на яку каструлю чи банку з водою. І так залишаємо на ніч при кімнатній температурі.
Вже за декілька перших годин почне відділятися рідина, а протягом ночі подивіться, скільки води, скільки рідини відділилося. Знімаю вантаж, тобто свою ступку, дивіться, скільки там води. Також забираю ось цей папір, рушник паперовий, і ось ці баклажани, які є всередині, необхідно дуже-дуже добре відтиснути.
Він уже став досить м'яким та піддатливий, схожий на якусь губку, але досить цупку, проте дуже легко відтиснути і дивіться, скільки ще рідини виходить. Відтиснутий баклажан я викладаю на тарілку, яка більш плеската, тому що далі зверху необхідно залити оцтом. На ось таку кількість баклажанів необхідно приблизно одну третю склянки оцту. Добре розподіляємо по всій поверхні, перемішуємо, щоб оцет огорнув наші баклажани з усіх боків, і в такому вигляді залишаємо при кімнатній температурі приблизно на дві години. Після того, як пройшли дві години, знов дуже-дуже добре необхідно відтиснути баклажани, для того, щоб максимально зцідити оцт. Якщо ви не дуже полюбляєте кисле, тоді можна взяти трішечки менше оцту, проте замінити кількість оцту, який я надаю, водою. Далі, до цих баклажанів нам необхідно буде додати нарізаний пластиночками два зубки чесноку, а також перець чилі дуже пікантний. Я беру ось такий маленький. Також його нарізаю тоненькими пластиночками. Якщо ви любите більше чеснику чи перцю, ви можете додати за своїм смаком. І далі доводимо до смаку свого. Додаємо за необхідності сіль, обов'язково чорний свіжомелений перець та олію. Я використовую оливкову екстра вірджин. Проте сюди також підійде соняшникова нерафінована ось така домашня ароматна олія, буде дуже смачно. Як це пахне, М, не передати. У стерилізовану банку я стерилізувала її в мікрохвильовці дві хвилини, тобто чисту банку поклала в мікрохвильовку та на дві хвилини увімкнула на максимальну потужність. Викладаю баклажани, дуже щільно утрамбовуючи в банку. Чим сильніше ми утрамбуємо, тим менше олії зверху в нас піде, тому що ми повинні зверху покрити все олією, щоб наші баклажани не покрилися пліснявою, а ферментувалися від тих ароматів, які ми надали під час просолювання. Отож, зверху заливаю достатньою кількістю олії оливкової для того, щоб покрити повністю. Ви можете взяти і будь-яку іншу олію. І викладаємо в темне місце при кімнатній температурі на десять днів. Після того, як пройшло десять днів, наші баклажани готові. Ось такі вони мають вигляд, а які вони ароматні. Я, мені просто бракує слів, щоб передати. І це дуже смачно. Як я вже говорила, як закуска, як е, до будь-якої страви підійде, чи просто на ось таку канапку до свята, чи до якогось фуршетного столу, чи як перекус в піст. Ідеально. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!